Tell me how you're feeling.
Пробігла. Фух. Що в мене вийшло? Знову 3,2, 25 хвилин. Фух. Класні відчуття. Сьогодні зовсім не хотілося йти бігати, тому зараз вже 10. Фух. 10:20. І я побігала. Щось хотіла сьогодні не біжати, тому що мишці болять, ноги болять після вчорашньої прогулянки, втомилась. Але все ж таки зібралась та пішла бігати. Як це працює? Думала, і одного кілометру не пробіжу. Пробігла знову 3,2. Фух. Дуже жарко, спекотно. Фух. Тепер бігом до душу. Сьогодні ще хочу поїхати на тренування. Не знаю, вийде чи ні, як завжди, буду дивитись по ходу діла. Тому побачимось вже на сніданку. Годинник мене хвалить і дає мені медальки. Ви щойно пробігли 3,27 кілометрів, і це ваша найбільша відстань за весь час. Great! Ну, нарешті мій сніданок. Зачекалась вже його. Квіточки. Буду їсти. Ранкова кава з печенькою. У батончику 13 грам білку. Нема цукру. Ну, вуглеводі 9 на весь батончик, жирів 7. А гарний склад зараз буду тестити. Роблю собі такий перекус перед тренуванням, тому що немає часу готувати. Швиденько зараз перекушу це млинці з сиром та чай без цукру вже ж. І виїжджаю на тренування. Все, зібралась і виїжджаю на тренування.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping Paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Can make me move. You can make me move. Can make me.
Закінчила основне тренування, основну частину тренування. Небагато калорій активних. Зараз вже основна частина тренування скінчилась. 20 хвилин кардіо, активної ходьби угору. Десь поставлю нахил 8 і швидкість 5,5.
Може, потім нахил приберу, швидкість добавлю до 6,5. Ну, десь так граюсь. Тому дихання зараз зіб'ється. Побачимось вже, мабуть, вдома. Сьогодні буду тестити ось такий протеїн. 27 грамів на порцію. Теж полуниця, інша фірма Premium Nutrition. Зараз спробуємо. Непоганий. Мені подобається. Смачненький. Хоча тільки що допила всю порцію, є якийсь такий присмак. Треба ще подумати. Не сильно мені сподобався по ітогу. Моя вечеря, салатик, капуста, трошки сиру і ковбаски. Оця ковбаска, отакий сирок. І потім кава. І кава з залишками батончика. На прогулянці часу не гаю. Ітого по дню 1200 калорій, 17 тисяч кроків. На сьогодні вже буду прощатися з вами, тому побачимось вже завтра. Пока! Всім добрий ранок. Вчора ввечері вирішила робити <clears throat> контрольне зважування не у неділю, а в суботу, тому що у неділю Великодень, свято велике. Хочу трошки перенести на один день раніше, тому що на один день пізніше, наприклад, у понеділок, гадаю, що я буду важити більше після свята, тому що я буду їсти і пасхи, і ковбаси, можливо, шашлик і тому подібне. Тому залишилось всього 4 дні до контрольного зважування на цьому тижні. Розслаблятися ніколи. Іду бігати. Фух. Все. Пробігла до фізичного виховання. Я вшиваюсь. Євгенійович на місці. Тому па-ба-ба-бам. 3-4 кілометри, майже 26 хвилин. Фух. Мені здається, що я так загорю, згорю Коли я вранці бігаю, тому що сонечко активне вже з самого початку дня. Фух, ще навіть не віддишалась нормально. 3-4, це 20 кіл. Неймовірно. Починала я з 10, 20. Було тяжко, але я це зробила. Завтра, напевно, вранці не піду бігати. Зроблю собі такий відпочинок, тому що ноги такі важкі. Ще завтра напланувала тренування, теж на нижню частину тіла, тому, мабуть, не побіжу. Подивлюся, як буде настрій.
На сніданок нічого нового. Ранкова кава з печеньками. Чоловік придбав мені, тому запас є. На тиждень точно.
Вийшла на прогулянку. Вже насправді я додому підходжу. Вже подолала 6 кілометрів. Залишилось, напевно, десь ще 2 кілометри. Гарно пройшлась. Фух. Трошки поболюють мишці, ягодичні поболюють, ну нічого. Це насправді не страшно відчувати, що в тебе взагалі є м'язи, навіть приємно. Тому швиденько йду додому.
На обід сьогодні, як завжди, салатик з оливковою олією, картопляне пюре та рублені котлетки курячі. Гарно так пройшлась, майже 8 кілометрів. Ножки гудуть, опять м'ячем розкатую. Прийшла додому, а тут ось таке ціла огромна каструля оладків. Краще і не починати їх їсти. Але в ноздрю так б'є мені і в мозок. Но не буду. Зараз з'їм яблучко і все ж таки вирішила, що оладкам бути. Покладу собі штучок 5 з якимсь варенням та чаєм. Не змогла встояти. Все ж таки буду їх їсти. Чай, 6 штучок та джем саличі. Вже відчуваю, як кілограми повертаються.
Ось так приблизно ввечері в ліцеї. Повно людей. Хто чим займається, а ми гуляємо. Зараз ми на прогулянці. Одягнула джинси, які декілька місяців не носила, і таке відчуття, ніби мені їх хтось вночі ушиває. Так тугенько на мені сидять і в ікрі зовсім в обтягон. Цікаво.
Що сьогодні по активності? 1145 калорій, 23 тисячі кроків, майже 18 кілометрів.
Взагалі сьогодні вийшов такий активний день, тому не знаю, чи побіжу завтра чи ні. Поки що бажання особого нема, тому що ноги гудуть, буду вже відпочивати потихеньку. Тому побачимось вже завтра. Вже завтра. Пока!